Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани, тепла та й довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку.
Працюється легко вам хай і живеться, а все, що в думках, хай одразу ж дається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо, всього вам найкращого у світі бажаємо.
Наснаги бажаєм в нелегкій роботі, щоб добре родило навчання зерно, щоб крила юнацькі у вільнім польоті завжди пам'ятали про ваше тепло.
Бажаємо щоденних і сили терпіння та усмішок щирих в очах на устах, нехай не згорає науки горіння, воно і майбутнє у ваших руках.
Вам вдячні за людяність, працю, знання, серчене тепло та всього пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку, хай буде в житті вашім все у порядку.
День вчителя ми вам вклоняємось низько і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поряд, ви близько, знання ви і серце даруєте нам.